Всім привіт! Ви на каналі Друзі, Друзі! Сьогодні ми будемо відкривати такий кіндер-сюрприз Кіндеріно. Я дуже хочу відкрити його, він мені дуже сподобається. Зараз давайте ми роз... відкриємо його. Тут а, намальований такий космонавт. Кіндеріно, е, космос, планета, місяць, коротше, е, пише кіндер, а тут сюрприз. О, сюрприз. Ззаді у нас ви знаєте, що там. І молоко плюс какао. Так, молоко плюс какао. Давайте ми попробуємо зараз відкрити. Оп. Відкрили. Давайте подивимося, що там у нас є. У нас, на жаль, не ексклюзивно, але все одно є іграшка. Давайте відкриємо. Так, така в нас жовта капсулка. Жалко, що це не буде кіндеріно. Не люблю, коли не кіндеріно. Мотоцикл. Чи це не мотоцикл? Так, ми звідси вже все випхали. Капсулка пуста. Тут у нас вкладиш. Така, така колекція. Колекція роверів. Бачите, тут тоді ровер. Намальований, як його складати. Давайте ми зараз складемо. Так. Колесо. Це так важко складати. Так. Прикріпаємо це. Якось. Ні, не так. Так. Отак. Отак. Ось так. І це закладаємо колесо. Друге колесо у нас. Е. Бачите? Майстер-клас, як складати. А це куди? Це вже не ясно куди. Це під низ. Сюди. Так.
Не ясно. Але в нас такий от получився ровер. Якщо рахувати без оцієї штучки, то куди її, як ви думаєте, куди її покласти? Бо я навіть не здогадуюсь. Ну, тут і нема де її класти. Напевно, це просто додаткова частинка. Але це, це точно не додатково. Тут якось намальовано, що воно десь тут має бути. Неясно. О, може так? А. Ось тут треба зачепити. Нічого не ясно. Четверте. Тут навіть не пише, як це складати. Ну, кіндери називається. Як це складати? А я кажу, люди самі догадуйтесь. Пало. Оп. Ну, коротше, я не знаю, як це покласти. Чесно. А, хіба що так? А що, воно без цього не буде їхати? Прекрасно, думаю, буде їхати. Ну, попробуємо. Ні, не їде. Їде. Дивіться. Я вечендер. Ава. Ось так їде гарно цей велосипедик. Чуєте, який звук? Шоколад зараз ми для вас попробуємо. Такі у нас дві шоколадки залишились. Оба. Шоколад. Як ви думаю, що ви знаєте, він дуже смачний. Так, е, ну, всім па-па. На цьому ми будемо закінчувати відео. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі. Друзі. Е, пишіть свої коментарі і пишіть коментарі, як ви думаєте, для чого використовувати оцю частинку. Бо я вже, бо я вже не розумію, куди її закласти. Па-па! Ставте лайки знову.